Доброго дня, здоров, здоров! Мене звуть Денис Бігус, ви на каналі Bihus.Info. Дуже прикольна комбінація, мені нравиться, як звучить. Це відео, звісно ж, буде про ситуацію з заморозкою допомоги USAID, коротше, про гранти. Оптимістичним воно не буде, але і драматизму для тих, хто хоче дуже позловтішатись, я не підвезу. Буде місцями трохи дивне. Значить, як бачите, я взяв пару днів паузи, бо все несеться з суботи, тому що мені хотілося обміркувати ситуацію. Є в мене скількось рефлексій, ще поділюсь. І, по-друге, записати це першим відео отут, в цьому приміщенні, адже це наш новий, більший офіс, який ми зняли до того, як все почалось. І сьогодні, нарешті, переїхали. Ремонту тут, як бачите, нема і поки вже і не буде. Цей переїзд – один з запланованих етапів розвитку на поточний рік, як і добір нових людей і планування там багато ще чого. Заморозка коштів USAID, які, значить, в мене десь дві третини бюджету, заскочила мене якраз в той момент, коли якісь етапи вже пройдені, роботи зроблені, час платить. Ем, яку б це побутову аналогію вам притягти? Це як доларова іпотека в дві тисячі восьмому. Тож, з менеджерської і фінансової точки зору, це ідеальний шторм. І, відповідно, треба відповісти на питання, яке всіх вас беззаперечно хвилює, бо ви ж це дивитесь. Це був сарказм. А, а що ж буде з редакцією? Це не сарказм. Чесна відповідь, прямо зараз нічого не буде. Звісно, я поріжу всі необов'язкові кости, до яких дотянусь. Відео будемо писати на фоні стіни чи штори, бо гроші на студію підуть на гонорари. Всі поїздки скасовані, взагалі багато чого скасовано, але ніякого цього діяльність з понеділка ми зупиняємо не буде. Не зупиняємо. В нас давно є підтримка аудиторії, є скількось реклами, і все це завжди було дуже-дуже невеличким відсотком в порівнянні з грантами. Але я дитина дев'яностих. Фінансової грамотності у свідомому віці мене вчила та сама доларова іпотека в дві тисячі восьмому. Як я тоді ахуєл. Тому е, фігурально, значить, рік повідкладаєш, місяць можна протягти. Гроші заплановані на розвиток, а, а також та частина європейських грантів, яка лишилась, підуть на роботу редакції в найближчі тижні.
Але лише в найближчі тижні. А, проблема в тому, що жодних прогнозів про терміни повернення цього фінансування, а та й взагалі про чи буде це повернення, цього всього немає. Якщо е, цих прогнозів не буде і надалі, то потім будуть вже ну, більш помітні зміни. В якийсь момент поріжемось не лише по витратах, але й по людях. Е, ще скількось протягнемо, ще поріжемось. Е, ну, коротше, логіка зрозуміла. Чи закриємось ми, якщо грантів не буде, а підтримка рідної громадськості залишиться на тому ж рівні, що і зараз? Загалом так. Чи потребуємо ми вашої підтримки? Беззаперечно. І саме зараз, і дуже сильно. І під цим відео є лінки на наш сайт, і Patreon, і крипту, і все, що завгодно. Але почекайте. По-перше, якщо у вас стоїть прям вибір між закинуть на еф пі ві чи закинуть нам, немає ніякого вибору еф пі ві. Але якщо вас вистачить і на Збройні сили, і на нашу журналістику, то, звісно, welcome. Однак і тут є нюанс. Трохи тих самих рефлексій. Е, мені важливо, з якою думкою ви це зробите. Настільки важливо, що у кризовий для існування моєї редакції період я вас, бачите, призупиняю, і це щось значить. Е, послухайте. Значить, дивіться, якщо це емоційне пожаліть безпритульне кошеня, не робіть. Е, дуже дякую. Е, якщо це усвідомлене, я розумію користь від їхньої роботи і хочу заплатити, щоб вони продовжували, робіть. Дуже дякую. Це одна і та сама дія. Ви клікнете по одних і тих самих кнопках. Це буде одна і та сама сума, але це будуть дуже різні гроші. Я хочу, щоб ви підписались на нашому сайті чи Патреоні на регулярну підтримку з тим же підходом, з яким підписуєтесь на якесь, не знаю, іноземне ЗМІ, чи Netflix, чи улюбленого блогера, тому що вам це треба. Мені вже чимало рочків, я достатньо впевнений і в собі, і в своїх людях, і, котини, я не хочу жити на пожертви. Я хочу жити на гроші, зароблені в своєму суспільстві, своїй громаді, за користь, яку я приношу. Кінець кінцем, коли ви купуєте там платний доступ до ЗМІ чи квиток на концерт, ви підтримуєте це ЗМІ, ви підтримуєте виконавця, і от саме така підтримка від вас мені потрібна. Е, так, на вході на наш концерт немає і не буде пейволу. Не буде. Але Мовою кведів я все одно продаю вам інформаційні послуги. І зазначу, до цих послуг додаються різні звільнення поганих чиновників, кримінальні справи депутатам і так далі. Бонусом додаються. Ну, вже зовсім формально я продаю тим, хто долучиться регуляркою, доступ до закритої і навпрочуд прекрасної спільноти і доступ до якихось окремих відео тільки для цієї спільноти, які, якщо чесно, не так, щоб часто були, але тепер вже точно будуть публічна оферта. Я загалом впевнений, що не відкрив нічого нового для тих, хто нам вже донатить, але я сподіваюся, як бачите, залучити нових клієнтів, і мені дійсно важливо, щоб ви робили це з правильною мотивацією. У мене є окреме звернення до бізнесу. Дивіться, з моєї точки зору, зрештою, саме бізнес, не конкретний як явище, є одним з головних бенефіціарів нашої діяльності, тому що звільнення там директора якоїсь КПшки чи ДПшки, який пиляє бабло на тендерах для своїх, чи викриття судді з хатою на чотири гектари, чи витягнення в паблік корумпованих правоохоронців, чи розповіді про специфіку роботи контролюючих органів, та й просто існування медіа без політичного чи корпоративного впливу, оце все покращує бізнес-клімат, який він там лишився. Я ще в двадцять першому році планував створити якийсь, назвемо це, пул бізнес-донейтерів, але тоді, коли я починав переговори, виявилося, що чуваків, типу, та ти просто назви суму, ми там рік закриємо. От таких чуваків вистачало, а з ними мені, ну, не те, щоб по дорозі. А на створення правильного підходу потрібен був час. Втім, двадцять другий рік, двадцять третій, двадцять четвертий мене цього часу позбавили. І от час настав зараз. Є нині декілька чисто роздрібних комерційних брендів, яких нам донатять. Це регулярні, але обмежені мною суми, щоб виключити там навіть теоретичну можливість якогось це зробіть чи це не зробіть, інакше ми грошей не дамо. Ну, не дасте і не дасте. Кожен з них дуже невеличка частинка в цій історії. А, коротше, вони, якщо чесно, не отримують нічого, і до цього самого я закликаю і решту. Розумію, комерційна пропозиція м, так собі, але е, яка вже є. Е, реально нема чого додатково, як це, запропонувати. Сказав би, зато ви можете нам там запропонувати, показати якусь тему, але її ви і так можете показати, для цього не треба е, донатити. Е, редакція все одно е, обирає тему без огляду на донейтор чи ні, тому Таке. Але давайте відверто, якщо ми зникнемо, то вже і, і в принципі нам не буде куди написати. А, так як зі специфіки нашої діяльності бізнес переважно переживає за те, щоб ніхто ніколи не дізнався, що він нам там щось донатив, от є лінк на крипту. А, навіть я знати не буду, хто ви є, буду просто сподіватися, що ви хороша людина. А, лінк для тих, хто вигідно вклався в біток у вісімнадцятому році. Реально, це прям для вас посиланнячко. А, але знаю, що ми можемо запропонувати. В нас можна замовляти рекламу. Це прям взагалі не страшно, хоча в питанні реклами я доволі перебірливий. Взагалі, отут хороше місце, щоб пояснити, що таке гранти для журналістики. Вони дозволяють бути перебірливим. І коли по всьому Ютубу тут крутились слоти, можна було говорити, та нахер ігорку, не хочу їх гроші, нахер табачку. В мене не буде реклами цього лайна, бо я вважаю це лайном. Гранти дозволяють не мати жодних неправильних зобов'язань перед кимось, не дозволяти нікому говорити, що в мене тут вийде, що в мене тут не вийде. Бо, ну, в нашому випадку зобов'язання по гранту – це дуже спрощено, бо там ще дохіра бюрократії. А, виглядають так. Зробити отаку от кількість матеріалів за отакий-то період часу. Про що вони мають бути, вирішує редакція і винятково редакція. Максимум, коли це тематичний грант, там про будівництво чи медицину, то, звісно, це буде матеріал про будівництво чи медицину. Але що ми розказуємо, це наш вибір і наша відповідальність. І це все теж про перебірливість. Ну, просто я не розумію, навіщо мені працювати інакше. Е, тому, як бачите, я планую навіть в цій ситуації свою виплекану перебірливість зберегти. А, бо без неї, давайте відверто, не те, щоб в моїй спеціалізації була проблема зробити дуже дохіра успішний комерційний проект, якщо весь сенс косить бабло. А, але таку комерцію, як і бабло і горки, я нахер слав. А, ну, просто цього не хочеться. А, перепрошую, якщо ця частина задовга і здається вам суцільними виїбонами, ситуація дійсно серйозна, але і всі ці моменти дійсно важливі. Бачите, ваші гроші – це індикатор попиту і запиту. І якщо ця лампочка не світиться, то ми не підемо кудись в найми, ми просто закриємо зрештою. Я спробую якийсь час протягти цей проект. Він цінний для мене, він важливий для мене, він величезна частина мого життя, і я вважаю, що він корисний. Але якщо ну, не протягнеться, то окей, це життя.
Мало хто пам'ятає, <laughs> це все стартувало, страшно сказати, влітку тринадцятого року. Це ще до революції було. І коли я це запускав, я оцінював строк життя проєкту місяці, дай Бог, три-чотири. І так би воно і було, але по таймінгу пощастило з революцією. Ще через скільки? Три роки, через конфлікт з каналом, де ми ефірились, ми просто пішли в нікуди. Скільки тоді було у нас? Вісім людей, мабуть, в команді. Без грошей, техніки, взагалі без нічого. І поки не з'явився перший мікрогрант тоді, я витяг з хати всі бабки, відкладені на ремонт. А все, що відбувається зараз, ну, це ж було вже. Просто тут зараз людей в рази більше. Але я ховав і відкопував цей проект всередині себе стільки разів, що ми, звісно, будемо боротись, але якщо поточна робота в цей момент історії не потрібна, всі мої знайдуть себе і в новому житті. Так, з особистими і організаційними питаннями ніби все. Тепер по загальній ситуації. Тут буде коротко, бо все дуже просто, а ще цілий день носили речі і пора поспати. А, значить, давайте так. Ви можете скільки завгодно не любити нашу редакцію чи будь-яку іншу організацію, яка нині лишилась без фінансування. В принципі, можете ви не любити цілі напрямки діяльності і вважати, що USAID мав би витрачати не на те, а на те. Я розумію, в мене теж завжди було безліч ідей, куди комусь правильніше було б <laughs> витратити його гроші. Але якщо ви радієте заморозці чи згортанню, реально ж хизи, як там далі буде, американських грантів, то ви короткозорий ідіот, який дупля не нарізає, на що витрачається більшість цих грошей і хто їх отримує. Отримує їх держава Україна. Це у відсотках грантів і матеріально-технічної допомоги головний бенефіціар. В країну зараз не заходять мільярди доларів, які складають значущу долю В В П, які витрачались на енергетику, тепло, водопостачання і інші речі, які м- не дуже ув'язані в головах людей з грантами. А ти ж диви. І все це зараз зупинено. В українську економіку перестали вливати силу-силенну валюти, і хрена ж частина громадян тему для радості обрала. Ну, це як радіти, не знаю, падінню експорту аграрки, чи металу, чи айтішних послуг. А, чисто тому, що а, а чо ті айтішники? Не? А, згортання допомоги USAID під час війни, чи навіть призаморозка такої допомоги, навіть якщо ви дуже-дуже-дуже сильно весь цей громадський сектор ненавидите, вам конкретно максимально невигідно.
Вона невигідна всій країні і кожному в ній. І якщо вже і витрачати на щось час в інтернеті, то намагатись вирішити оцю проблему і писати вічливе: «Шановний USAID, дякую за вашу допомогу в попередні роки, і аудит – це дуже важливо, і ви повністю в своєму праві, це ваші бабки. Але отут є життєво важливі штуки, ну, типу допомоги енергетиці і медикаментів, і ваша відсутність там життєво критична проблема вже от зараз, а ще і доби не пройшло. Намагатись якось формалізувати і, і доносити, і вирішувати цю проблему, а не оце все, що було. Я не бачу сенсу перерозповідати всю ту катавасію, яка неслась у Фейсбуці останніми днями. Бачите, вже тупо нема сил та і часу. Але все те, що було, воно явно нічим вирішенню проблеми, а проблема колосальна. У нас всіх, воно не допомогло. Все, побачимося.